Доброго дня, малята! Подивіться на картину. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати! До яблучка поспішила й маленька зелена гусіничка. Чи можна і мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко, таке воно красиве і запашне. Якого кольору яблучко? Червоне. Яблучко кругле, як м'ячик. Ось таке. Долоньки збираємо у м'ячик. Покажи руками, як високо росте яблучко. Як яблучка лежать на землі. Покажи, як би ти дотягнувся до яблучка. Підстрибни декілька разів. А тепер знайди серед своїх фарб червону. Малята, ми бачили, скільки багато яблучок назбирала дівчинка у свій кошик. Зараз ми це і намалюємо. А малювати ми сьогодні будемо отаким штампом, який вирізано з губки звичайної. Яблучка круглі, тому і штампик наш круглий. Я налила червону фарбу. Тепер я вмочую штампик у фарбу і ставлю яблучка, малюю у нашому кошику. Багато яблучок назбирала дівчинка в кошик. От дивіться, скільки. Залишається намалювати нашим яблучком черешок. Для цього треба почекати, поки воно висохне, і потім фломастером намалювати черешки. Ось так. Бажаю успіху! До побачення, малята! На все добре!